Донецька міліція покриває сепаратистів. Про це заявляють активісти Євромайдану та самі жителі Донецька. Сьогодні під будівлею М В С вони розвісили фотодокази співпраці донецьких міліціянтів із терористами. Серед них світлини з проукраїнських мітингів у Донецьку, де люди у погонах розступаються перед бойовиками, без спротиву здають їм щити, ті ж забивають активістів кийками, а милиция ніяк не реагує. Також неодноразово місцеві міліціянти надягали георгіївські стрічки. Активісти запевняють, про українських активістів ДНРівці у руки постійно здають даїшники. Це Т С Н підтверджували і самі донеччани, яких катували бойовики. Цих доказів, стверджують активісти, достатньо, аби прийняти рішення про відставку керівника Донецької міської міліції Костянтина Пожидаєва та люстрацію його підлеглих. Натомість у міністерстві стверджують, генерал-майор міліції Пожидаєв – справжній патріот.